Субота. Замітаю задній двір, роблю порядочок. Так мама навчила, що кожну суботу потрібно кожний куточок прибрати. Бачите, навіть Петя згоден зі мною. Виручає моя шваброчка. Ну, Петя, ну що ти? Капець, який вредний. Мій чоловік зробив такого совка гарного. Оце стільки на нього влазить мусору. О. І тепер несу. Ми ще, бачите, тут ось доріжку зробили. Тепер нам болото не страшне і дощ. Аж сюди. А там уже втоптано. Висипаємо мусор. Потім чоловік вивозить на свалку. Наша качечка вивела нам каченяток. Це вже вдруге. Вона вивела 13, здається, штучок. До неї підійти не... Бачите, яка вона агресивна, заступає. Мамка добра. Ось поставила її корм їм такий, кормушечку. А це корм для неї. Зараз поставлю випойку. Качура ми відділили сюди до курей, пустили. Ось він заховався. Він курей боїться, кури його бояться. Так ось ящиками перегородили, тому що тут ячейка велика, бачите, вони пролазять. Корм ось такий. Корм, бачите. Нам подобається цей корм. Зараз випийку ще.
Не нам, а качкам.
А, ну, <laughs> так, качка. Зараз покажу вам випивку, яку я даю. Вивела вже вона їх на двір. Вже зразу видно, де будуть качурці, де будуть качечки. Вони менші набагато. Це одне зосталося. Ось я їм поставила водичку. Називається, друзі, фокусує камера, не знаю, Норофлокс. Ось таку ампулу. Оце ампула на літр води. От поки вони не вип'ють, я змінювати воду не буду. Потрібно пропоїти так 2 дні.
Ця мамочка у нас вже другий рік. Не знаю, лишати її ще на один рік. Вже буде тоді стара сильно. Не знаю, побачимо, як вона виведе цих. І ось знайшла їм таке кришку таку, зараз я її вимию, то сьогодні вони, звичайно, купатися не будуть, а завтра вже вони будуть і купатися тут у цій воді і все. Зараз помию, наточу їм водички чистенької. Друзі, ми отримали зерно, на паї нам дали ось контейнер у нас тут такий, і ми отримали зерно. І у нас лишалося трошки в бочках кукурудзи. Ось тут бочка така. І трошки, куска появилася.
На дні бочки.
На дні бочки появилася куска. Це ж вона перелізе і на все зерно, і потім зерно все спріє. Це дуже погано, дуже. І зараз, щоб цього не трапилося, потрібно було обробити контейнер B58 або карогеном, або регентом. І тепер уже пізно це робити, тому що зерно, і потрібно поставити ось такі таблетки. Ми купили таблетки. Ось вони, бачите, такі здорові. Скільки коштує одна?
6 гривень.
6 гривень коштує одна.
5 пігулок на тонну зерна.
Ну, зараз будемо, фу, які вони.
Вони вонючі, вони в соприкосновенні з киснем розсипаються на муку і задихається ця вся кузька.
Ну, ось,
Ви що дивіться, як я зробив, щоб ввести пігулку туди. Одна трубка одного діаметру, друга трубка другого діаметру, щоб входила всередину вільно. Отак о. Оцю трубку меншу тут закрив газеткою, щоб вона була глуха. Потім робиться отакого. Все повинно бути одного розміру, щоб воно тут чуть-чуть виходило, щоб могло видавити пігулку. І потім робиться отакого. Ось це. Чим глибше вниз, тим більш результат крепчий. Отакого. Вместе з цією. Потім тоненьку виймаємо, ставимо пігулку.
Вона прокотилась туди. Ставимо цю тоншу трубку опять до краю. Виштовхнули пігулку отакого. І вместе витаскуємо. Все, пігулка лишилась там на дні. Ще раз для експерименту. Якщо кому цікаво буде, хто не дуже зрозумів. З цією трубкою вместе дві трубки втикаємо до дна зерна. Тоншу трубку виймаємо, кидаємо туди пігулку. Вона докотилась до дна. Цією ми її фіксуємо там на дні такого. І потім вместе ці дві труби витаскуємо. Все, пігулка лишилась там.
А для того, щоб не робити цього і не тратити кошти на пігулки, краще обробити місце
Чимось вонючим. Бі-58, Норел, Мегафост.
да, чимсь таким.
На добу закрити щільно.
Все буде добре. А чого ти туди вище не ставиш аж?
Я вже там став, що ти не бачиш, скільки там вже?
А ти ставив вже, да?
Звісно. Я ж не всів, я вже поставив половину. А потім подумав, що тобі буде інтересно зняти це все.
Ну, я думаю, всім зрозуміло.
Норма, ще раз повторююся, 5 пігулок на тонну зерна.
Сьогодні, друзі, поки є час, хочу приготувати піцу. Піцу і нафарширувати перцю. Тісто зробила ось таке, бачите, рідке. Змазала противень жиром. Можете масло, можете олійкою, чим хто що забажає. Можна було б навіть взяти противень ще більше. Тісто повинно бути ріденьким. Що ставила в тісто, друзі? Поставила 5 ложок майонезу. Я користуюся, друзі, ось таким майонезом.
Білоруський, але вже він виготовляється в нас в Україні. Так, розклали. Поставила 5 ложок майонезу, поставила 4 ложки столові звичайні, 4 столові ложки сметанки домашньої, поставила щепотку солі, 4 яєчки, 10 столових ложок муки і погасила соду оцтом. Тепер ставлю трішечки цибульки, порізала напівкільцями такими, ось бачите, напевно, ще й багато. Уже 100 років не робила піцу, то думаю, зроблю, поки час є. І трошки настрій з'явився, то можна зробити щось, побалувати сім'ю. Може, діти приїдуть. Вареники тільки з'їли, і діти їли, і внуки їли, і ми 2 дні їли, от наготувала. А я люблю вареники, коли вони піджарені. Навіть більше люблю, коли вони піджаристі, чим тільки зварені. Так, вистачить. Тепер ставлю, порізала теж мілкими шматочками. Можете поставити кетчуп, у кого нема помідорів. У мене є помідори, я вам приготувала кетчуп, потім вспомнила, що в мене ж помідори є на грядці, то чому я буду кетчуп відкривати? Піцу у нас усі люблять. Тільки не вистачає часу її готувати, друзі, чесно. З цими городами ми скоро на тих городах й помремо. Городи, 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 городи. Помідори ложу всі. Ось так. Я не знаю, вам видно там чи не видно. Як я, ну, дуже погано видно, бачите, ось я поставила так.
Нарізала я, друзі, щоб не займати ваш час, нарізала ковбаси, а так, як зря нарізала, отакими шматочками. Засипаю ковбаскою. Тако щедро-щедро. У мене чоловік любить, щоб щедро було. Можна було б іще одну порцію зробити з цього всього. Напевно, я так і зроблю, ще одну порцію заколочу, бо сильно багато. Так. І натерла ось такого сиру. Не знаю, буде він плавитися чи ні, бо один раз взяли. Сюди б, друзі, грибочків, ох, то було б смакота. Але немає. Я кожного року купую у вінницьких людей в Одесі, вони привозять такі смачнючі. Опеньки, здається, бо у нас тут нічого немає тут. Тільки білі гриби. Та і може десь і є, та я і нема мені часу, коли ходити за грибами. Чи по гриби, чи за грибами, як там, не знаю. Так, ну все. Зараз в духовочку. Хвилин на 20 та й все. Та й буде піца готова. Ось такі справи. Побачимо, що з цього вийде. Друзі, піца моя печеться. І я фарширую перець. Ось такий тазик намила його тут. Пройшло вже більше 20 днів, як чоловік обробляв його, то вже можна його їсти. Як робила фарш? Значить, кілограм у мене, ну, трошки більше кілограма <clears throat> свинини. Пережарила цибульку із морковкою, добавила сіль, яєчко і чорний перчик. Начиняю я ось так, друзі. Дивіться, щоб ось тут був отак, засовую пальчик, щоб був отвір. Це коли накипить рис, то щоб перець не лопнув. І зверху ставлю ось таку помідоринку. І воно гарно і так смачно.
Як узнати, скільки потрібно поставити рису у фарш? З рахунку того, що от скільки у вас перчин, от на одну перчинку йде 1 столова ложка рису. Так мене навчила моя кума, вона повар. Вона мене давно так навчила ще з молоду, то я тепер по її рецепту так і роблю. І завжди виходить дуже смачно. Ось так, бачите, закрила і гарненько виходить. Видно вам? Знов каструляка получилася, капець. Нічого, як не влізе в каструльку, я їх нафарширую і потім в тавочку і в морозилку. І потім з морозилки, коли прийшли з городу, нема що їсти. Раз розморозили, зварили, та й є що. Та й добре. Ось так, бачите, таку дірочку роблю, зверху закриваю. Воно все одно не витікає, просто так гарніше, коли з помідоркою, і воно смачніше так. Помідорка пускає свій сік туди у фарш і дуже смачно виходить. Багато не ставте фаршу, щоб не полопався перець. Та й все. Та нічого тут страшного немає. Ну, ось уже повна каструля. Ну, ще з один всуну. І хватить. А ти вже в камеру. Звичайно, добре, коли є в камері м'ясо, є свої яйця, і там рис, і все остальне. Але щоб його цього все мати, треба такі, друзі, таку працю. Ну ось, повну каструлю зробила. А тепер зараз зроблю на мисочку і вистачить нам ще й повечеряти колись. А може дітям дам, вони зварять колись собі, коли їм буде потрібно.
Сьогодні в нас так жарко знову. В тіні вже 33 градуси. Що буде після обіду чи в обід, це невідомо. Зараз тільки 10 ранку, вже така спека. Ну, все, ось 4 штучки получилось у мене. Ось 4. Це 3 залишилося, нічого страшного. Ми його поставимо в холодильник і буде нам на супчик, на борщик, там, на що завгодно. Ось і все. Друзі, здається мені, що в мене вийшла не піца, а пиріг. Тому що дуже багато тіста поставила. Ну, така вона м'ягенька, гарненька, пахне гарно, але бачу, тіста багатенько поставила, потрібно більший противень було взяти. Ну нічого, нічого, це ж для себе, я ж не на продаж. Поїмо.